На полі в Юності була інша четвірка. А це, я зараз розумію, така трошки сильніша моментами четвірка, і вона не дозволяє розбігатися дуже Соколові і створити хоча б якісь небезпечні моменти. Добре рухається команда Юність-2, позиційно грамотно грає. І бачимо, що Сокіл, коли Юність дозволяє йому грати першим номером, трошки губиться, трошки губиться, не знає, як краще загострити свої нагоди, довести м'яч. Може бути небезпечно. 19-й номер в центрі поля нам шукає партнерів, з ким би розіграти. Не наважується сам пробити. Зараз в атаці перебуває ледь не вся команда Юності. Небезпечний удар. Мабуть, 10-й номер хотів спрямувати м'яч у дев'ятку, але круглий пролетів далеко поза межами воріт. Дуже невлучно. Пауза в матчі. Це пов'язано з невеличкою перервою для того, щоб попити води, відновитися. Команда «Сокіл» бере тайм-аут. Можливо, тренер хоче змінити їхню тактику, підказати їм якісь можливі ходи для того, щоб вдало атакувати. Бачимо, що команда «Юність-2» з Верхньої Білки дає можливість «Соколові» атакувати, але «Сокіл», ну, не вдається цій команді використати цю можливість. А під час тайм-ауту зараз черлідерки, чи можна так назвати цих милих юних дівчат, готуються підтримати дух обидвох команд, аби ті показали ще більш яскраву, ще більш феєричну гру. Що ж, насолоджуємося цим шоу.
Що ж, чудове шоу, але матч продовжується, з м'ячем команда «Сокіл» Сокільників. І вони намагаються вийти в атаку, бо тому що вони програють один м'яч команді «Юність-2» з Верхньобілки. Юність з м'ячем. Намагаються знайти варіанти розіграшу м'яча гравці Юності. Пресингують, високо пресингують гравці «Сокола». Мабуть, намагаються виконати установку тренера, яку вони отримали під час короткого тайм-аута. Що ж, «Сокіл» біля воріт суперника. Поки що не бачить продовження цієї атаки. Цікаве закидання на 18-го номера, але той не чіпляється за м'яч. «Сокіл» починає чергову атаку. Поки що не вдається доставити м'яч вперед. Все перекривають гравці Юності. Однак «Сокіл» катає м'яч по всій ширині. Оу, зараз може бути цікава контратака від Юності. 10-й номер з м'ячем. «Сокіл» перехоплює ініціативу. Невдалий удар. 15-й номер Юності блокує його. І корнер на користь «Сокола» Сокільників. Контратака від Юності може бути небезпечно. Вихід 3 в 2. Восьмий номер Сокільників зупиняє цю атаку вдалими оборонними діями. Закидання на того ж таки восьмого номера, але підбір за Юністю. Якась там невеличкий конфуз трапився там на боковій лінії, але наче все вже виправили. Гра продовжується. «Сокіл» з м'ячем. Нагадаємо, «Соколу» потрібно відігруватися, адже він програє один м'яч команді Юності з Верхньобілки, яка, до слова, зараз з м'ячем.
Шукають гравці Юності варіанти продовження по периметру поля. Катають м'яч. Чи вдасться їм загострити ситуацію? Небезпечний пас в центр. І контратака від Сокола. 3 в 3 випад. Удар. Воротар очікував на цей удар і легко забирає м'яч до своїх рук. Гравці Юності 2 спокійно перепасовуються на своїй половині поля і шукають варіантів для того, щоб загострити гру на половині поля суперника. В контратаку вибігають гравці Сокола. Зараз може бути небезпечно, але суддя не реагує на те, що начебто восьмого номера притримували за майку. Кутовий на користь Юності 2. В бік воріт Сокола. М'яч вводиться в гру. Удар в бік воріт. Воротар парирує цей удар. Однак він не летів у площину, тому, в принципі, великої загрози не було. Ще один удар. І воротар на місці. Контратака Сокола. Може бути небезпечно. Удар! Воротар на місці. Ще один удар. Воротар знову рятує команду. Сьогодні воротарі на вищому класі, на вищому рівні грають. Небезпечно, небезпечно, суддя сигналізує про порушення. Це може бути дуже і дуже перспективний стандарт для команди «Сокіл». Воротар Юності вибудовує стінку з двох гравців. До стінки зараз Сокіл має чудову нагоду відзначитися, але розіграш не вдається, і команда Сокільників готується до атаки другим темпом. Бачимо, Сокільники проявляють велике бажання відігратися і навіть готові заради цього піти на фол. Гравець Сокільників перериває стрімку контратаку Юності, за що отримує гірчичника. Справедливо, як вважають арбітр матчу.
Що ж, такі зупинки не на користь Сокола, тому що ще один тайм-аут бере команда Юність-2 з Верхньобілки. Це вже другий тайм-аут під час нашого сьогоднішнього матчу. І чи з'являться на арені група підтримки знову? Зараз ми побачимо. Впевнений, що їхній заряд, ці емоції не завадять гравцям насамперед Сокола для того ж, аби, можливо, трошки вирівняти гру і забити гол, зрівняти рахунок. Насолоджуємося шоу. Ну що, шановні глядачі, трошки підзарядилися цим шоу у виконанні підтримки однієї з команд. Гра продовжується. Юність намагається стрімко перейти в атаку на половину поля суперника. Сокіл своєю чергою вдало захищається. Можливо, це йому вдається у цьому матчі найкраще. Чи вдасться жовто-синім перейти до активних наступальних дій? Поки що м'яч контролюють суперники. Команда жовто-синіх захищається і вдало нав'язує високий пресинг. Перший тайм добігає кінця. Небезпечно, небезпечно! Яку ж нагоду марнує 30-й номер команди Юність-2, виходячи сам на сам з голкіпером, йому не вистачає якихось сантиметрів, щоб завершити цей епізод результативно. Сокіл переходить в активну контратаку. Але Юність встигає.